У промисловій зоні міста Бракнел на півдні Великобританії сталася велика пожежа. Про це повідомляє The Telegraph. За даними видання, очевидці також повідомили про декілька вибухів. На відео, опублікованому газетою, видно велике загоряння та великі клуби диму. На місце прибули аварійні служби. У районі події призупинено рух поїздів. Даних про постраждалих поки немає. Бракнел знаходиться в 50 кілометрах від Лондона. Лідери КНР і Тайваню домовилися про першу за всю історію зустріч керівників. Про це повідомляє BBC. На зустрічі в нейтральному Сінгапурі лідер КНР Сі Цзіньпін і президент Тайваню Ма Інцзю мають намір обговорити ситуацію в протоці, що відокремлює Тайвань від Китаю. Офіційний представник Ма Інцзю заявив, що метою президента на переговорах буде збереження існуючого статусу кво. За його словами, за підсумками переговорів не буде підписано жодних документів, а президент Тайваню не стане виступати з офіційною заявою. В ніч на середу на вулицях Бухареста зібралося більше 25 тисяч людей, що вимагали відставок в уряді після трагічної пожежі в нічному клубі «Колектив». Про це повідомляє Романія ТВ. Спочатку демонстранти вимагали відставки примаса сектора 4 Бухареста Крістіана Попеску П'єдоне, який видав нічному клубу «Колектив» дозвіл на роботу. Однак згодом учасники акції стали вимагати відставок прем'єр-міністра Румунії Віктора Понти, звинуваченого в корупції, та віцепрем'єра Габріеля Опреа. До кінця 2015 року з метою підвищення ефективності роботи, оптимізації та економії адміністративно-господарських видатків Державна служба зайнятості проведе скорочення чисельності працівників на 1690 осіб. Про це повідомив заступник голови Державної служби зайнятості Андрій Вишняк, повідомляє прес-служба відомства. Вже незабаром розпочнеться реформа служби зайнятості та створення Національного агентства зайнятості. В основу роботи нової структури буде покладено принцип роботи найуспішніших компаній світу, сказав він. Верховна Рада прийняла законопроект, який надає військовослужбовцям, які брали участь в бойових діях, право на безкоштовну психологічну реабілітацію. За відповідний закон проголосували 236 депутатів. Законопроект розроблено з метою надання військовослужбовцям, військовозобов'язаним та резервістам, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори, а також особам, звільненим у запас після виконання ними службово-бойових завдань в екстремальних бойових умовах, права на безкоштовне проходження психологічної та медико-психологічної реабілітації з відшкодуванням вартості проїзду до відповідних центрів. Верховна Рада прийняла закон щодо посилення гарантії дотримання прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
За прийняття закону 2166 проголосували 243 народних депутати. Згідно із законом, внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, іноземець або особа без громадянства, яка перебуває на території України на законних підставах та має право на постійне проживання в Україні, яку змусили залишити або покинути своє місце проживання у результаті або з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного чи техногенного характеру. Обласний відкритий турнір з боксу пам'яті тренера Анатолія Яндали в 16-те пройшов у Рівному. За перемогу впродовж 3 днів змагалися 85 спортсменів не тільки з нашої держави, а й Литви та Молдови. Україну представляли боксери з Вінницької, Волинської, Житомирської, Львівської, Полтавської, Рівненської, Тернопільської та Хмельницької областей. У підсумку за результатами більше 70 двобоїв переможцями змагань стали 15 боксерів, серед яких 8 спортсменів з Рівненщини. Кандидати у нову патрульну поліцію Рівного почали проходити перший етап відбору в формі незалежного комп'ютерного тестування на загальний рівень розвитку. Нині пройшли його понад 500 бажаючих. Про це інформує СЗГ УМВСУ в Рівненській області. Комп'ютерні тести мають визначити загальний рівень знань та здібностей кандидатів у поліцейські, яким пропонується упродовж 90 хвилин дати відповідь на 60 різнопланових запитань. Третій енергоблок Рівненської атомної електростанції відключено від енергомережі для проведення поточного ремонту в рамках чинного сумарного обмеження потужності РаЕС. Як повідомили в прес-службі НАЕК «Енергоатом», відключення відбулося сьогодні о 0:02. Під час ремонту будуть проведені роботи з усуненням міжконтурної нещільності парогенератора. Орієнтовний термін ремонту – 9 діб. Зараз у роботі перебувають три енергоблоки АЕС із сумарним навантаженням 1800 МВт. Діє диспетчерське обмеження. Зауважень до роботи основного устаткування діючих енергоблоків та персоналу немає, підкреслили в компанії.